Всіх вітаю! <laughs> Нарешті я попала в магазин тканин у Франції. Це новий для мене магазин. Там знімати, звісно, що в принципі не можна. Я так намагалась суто для себе і для вас подивитись, що там є. І знайти для себе підкладку для хутрового пальто. Так що це перша тканина, яку я побачила, це якийсь по типу креп, він так помічений. Але мені дуже схоже це на купру. І вона мене дуже зацікавила, і я все ж таки думаю, чи взяти її, вона тоненька, і на сукню вона дуже добре підійде. Купру я дуже-дуже полюбляю, я тут дуже довго роздивлялась всі ці кольори, щупала тканинку. Ну, це не купра, це зовсім щось таке. І ось цей такий гірчичний такий колір дуже класний. Дуже багато бавовни, такий по типу джинса, але це не денім, як ми звикли, а ну, прям такий по типу деніму, але дуже доброї якості. Якщо брати там на сукню чи на щось, на костюм якийсь, то можна. Ціни і вісім, і дванадцять, ну, якщо порівнювати з українськими цінами, то, звісно, що тут дорожче буде. Хоча, ну, гривнею я не користуюсь, тому мені вибору то нема, окрім цього. Дуже багато бавовни і навіть є ліберті. Це така сороч, сорочняна <laughs> бавовна, яка, ну, це не вона, але вона там присутня в невеликій кількості. Дуже багато яскравого, практично немає, ви бачите, однотонного, практично все яскраве з якимись там вкрапленнями і малюнками, і візерунками. Ось ця історія мені сподобалась. Вона щось мені нагадує на якийсь, по типу, як підклад, хоча, можливо, там можна його використати на щось інше. Така в мене була як якоїсь якості колись тканинка. Ось ця стьобана, я думала про неї, але мені не подобається, що вона клеєна, знаєте, от, от тими крапочками, не простьобана, а проклеєна, ота, начебто стьобка. Так що е, в мене пропав до неї такий інтерес, така цікавість. Так що трошки хутра штучного, будь-яке хутро там є і будь-які кольори, в принципі, більш-менш нормальні. Е, така собі, е, це наче наш, по-нашому муслін, така бавовняна тканина, по типу жатки такої приємної. І дуже багато інтер'єрки. Хоча я інтер'єрку навіть, ну от тільки ось тут, бачите, з цього боку, це тільки один бік інтер'єрки. Це хутро, до речі, для інтер'єру, не для а, хутряних якихось виробів. Хоча, можливо, хтось і бере. Це теж щось для, мабуть, для штор, для якогось, не знаю, я не по шторах. Знову ж таки, і Така, це футер, дуже схожий на турецький футер. Хоча, я не знаю, можливо, то і є турецький. Вони ж не підписують так, ну, яка країна чи що там. А якщо і підписують, то, знаєте, нема нічого такого більш-менш схожого на наше. Так що я не знаю, чим вони орієнтуються з приводу кольорів. Ну, скоріш за все, це ментальність на такі кольори, ви бачите, і ментальність на таку яскравість, так? Тобто на це дуже багато сіточки, до речі, всякої фатинової, різної. А, так що ж, з приводу яскравості, то дуже ж багато африканців тут, скоріш за все, вони на це і орієнтуються, тому що вже увійшла така більш африканська історія. Знову ж таки, я бачила там дуже багато усіляких, і ось це на пальто тканина просто неймовірно мені сподобалась, вона чимось схожа на мою, на моє пальто. Але ж я не буду все одно її брати, тому що моя машина не візьме таку товщину тканини, а шити вручну її, ну якось це не та тканина для ручного а, вживання, скажімо так. Далі дуже багато клеєвої, але знаєте, яка клеєва? Більш яка на якісь там чи сумки, чи щось, таке типу, типу іграшок, тож я її не розглядала. А тут підкладка, саме такий невеликий відділ підкладки. Це начебто звичайна така атласна, вона досить уплотнена, але мені така не подобається. Те, що там не було кольорів, то одне, але ж мені все одно вона не подобається. Підкладка і три дев'яносто там написано, і за чотири, і п'ять з чимось. А моя підкладка, яку я вибрала, це не ця, це ще одна, вона більш тоненька, ну нічого така, в принципі, вже більш-менш за якістю та, що мені начебто підходить. Але різні, взагалі-то різні ціни, і там, щоб зорієнтуватися, яка ціна, тут треба питати, тому що не все підписано. А такі яскраво жовті плакатики, то вони не завжди відмічені, ну, до тієї тканини, як, на яку ти орієнтуєшся. Тож я вибрала з цього боку собі підкладку, і ось вона мені дуже сподобалась. В неї, звісно, що це поліестер, а нату-, на, натурального шовкового там нічого немає взагалі. І більш-менш, яку ви думаєте, я вибрала? Так, ось саме цю. Ось саме ця підкладка, я її взяла всього метр двадцять, тому що в мене буде укорочена хутрова моя історія, так що метр двадцять мені вистачить з головою. Я не люблю, коли залишаються якісь обрізки. І е, Там стандартна ширина на метр, на сімдесят п'ять в половину. Так що я в, я в це все діло вміщуся. Думала спочатку за чорний колір, ось так я поклала, щось походжу, потім ще, начебто, знаєте, там подумаю. Все ж таки я виберу. Так що ви бачите, і шість дев'яносто, і п'ять дев'яносто. Мені обійшлась, можливо, це на шість дев'яносто коштує ця підкладка, тому що обійшлась вона мені в сім двадцять євро. Я ще буду показувати додатково огляд цієї тканини, тож ви там все побачите і ціни так само. Тут я трошечки так намагаюсь не показувати, що я знімаю, хоча мене було все одно видно. І мій палець тут ще. Ну, ось цю я все одно дивилась, думала її взяти, тому що ну, мені вона дуже сподобалася. Але ж я вирішила, що все ж таки я подумаю, який колір, тому що це однотонні такі гарні кольори, і це дуже схоже на купру, і начебто всього чотири дев'яносто за метр, то не дуже і дорого. А, хоча пише, що це креп, але ж а, така собі історія з довірою до місцевих. Ось такі ще є а, напів... Це, це взагалі-то пальтові тканини, мені вони, вони дуже сподобались. За кольорами, клітинка така досить приємна. Ну, якби то я шила, я б щось вибрала собі. Але, на жаль, не можу. Що ж, зупинилась я на цій тканині. Ось я її поклала. Зараз чекаю на а, дівчину, яка мені відріже а, цю метраж. І до зустрічі в новому відео, де будемо оглядати саме тканину і приміряти до підкладки а, тієї, що була. Всім гарного дня, спокою і натхнення. Всім па-па!